В ніч на 30 квітня в тимчасово окупованому Криму оголосили про ракетну небезпеку. Тривога лунала по усьому півострову. Згодом моніторингові канали повідомили про перші вибухи. Неспокійною ніч була у Джанкої, Октябрському та Гвардійському, що неподалік Сімферополя. Перші вибухи пролунали приблизно о 1:30 ночі. Всього було чути понад 10 потужних вибухів. Також окупанти цієї ночі тимчасово перекривали і Кримський міст.
Небо красное. Ехемай.
Джерела видання «Астра» повідомляють, що після ракетної атаки на військовий аеродром у Джанкої 5 військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації поранено. За їх інформацією, удар завдали балістичними ракетами «ATACMS» по місцю дислокації гелікоптерного полку 4-го командування ВПС та ППО Південного військового округу. Окупаційна влада анексованого регіону ніяк не коментувала поки що цю атаку, а представник окупаційного руху Рогов заявив, що протиповітряна оборона повністю відбила ракетну атаку. Я ж нагадаю, що аеродром уже атакували ракети 17 квітня. Тоді пожежа потрапила на кадри місцевих жителів.